Вас.
Здравствуйте.
Я з України, з Києва, ви звідки?
А я из города Рязани, из России.
Угу. І з Росії.
Может, такой слышали про город Рязань?
Так, чув, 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 знаємо, да, такий десь. Навіть колись один раз був транзитом, проїжджали.
Угу. Угу. Ну и как вам?
Ну що ж, я ж так не можу сказати, тільки вокзал бачив, так, і то з перона.
А, вы, это, вы поездом?
Так.
А куда ехали?
На Москву.
А получается, откуда ехали?
Е, із Оренбурга най буде.
Ага, все понял, из Оренбурга. Угу. Это, получается, вы и в Казахстане, да, были или нет?
Е, ні, це, цей потяг не йшов через Казахстан.
Ага. А тогда, если Оренбург, Орск?
Самара, е, С- Самара, і от туди от якось воно йшов, Москва, потім Курський вокзал, по-моєму, якщо не помиляюсь, пересадка на Київський і назад вже додому.
Понял, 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 понял. Ну, есть такой, да, да, да.
Да, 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 да.
Угу. А там у вас что, родственники живут в Оренбурге?
Ні, друзі, друзі жили, е, однокласники бувші.
Ага, понятно, понятно. А сейчас он где живет? Там же? В Оренбурге?
Із- Не знаю, після чотирнадцятого року з ним зв'язок втрачений.
А почему не стали общаться? Он же у вас одноклассник.
Ну і що з того? Якщо людина підтримує агресивні дії проти нашої країни, проти мене, то який же він мені друг однокласник?
Он так, так и сказал?
Саме так.
Угу. А может быть, он имел в виду, что он не против вас, а против вашего правительства?
Проти кого? А, я- а яка йому, що йому до нашого уряду? Він живе в Росії, я живу в Україні.
Ну, не знаю, но может быть, но может быть, он увидел, когда вот в Одессе там сжигали людей прям в прямом эфире. Представляете, он, наверное, и ужаснулся.
Да, тільки, ті, тільки до, до того, тільки, да.
Ну, конечно, он, наверное, ну да, испугался и этот, ужаснулся, скажет, ну ничего себе, как так?
Ви закінчили?
Были, блин, нет еще, я говорю, были вроде, блин, люди как люди, а тут бабцы и так, блин, и сжигают.
Ні. Ага.
А еще там такой был толстый такой, мордатый.
Угу.
Он еще это, там люди там спрыгивали по- по-моему, там второй, третий этаж, а он их прям с пистолета расстреливал.
Угу.
Он, наверное, это все увидел, сказал, что ничего себе, как так?
Угу.
У меня там, как говорят, одноклассник живет, а тут такое происходит. Вот это, да.
Все, ви закінчили, я правильно розумію?
Все, закончил.
Закінчили, да.
Да, да, ну да, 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 да.
Да, е, тільки, тільки, знаєте, от ви в одному помиляєтесь, тільки розмова у нас була після того, як Крим почали захоплювати. Ще до подій в Одесі. Коли російські війська в дві тисячі чотирнадцятому році почали захоплювати Крим.
Ну, смотрите, ну там, наверное, а, а, ну вот я хочу сказать, что там, скорее всего, наверное, сам народ так пожелал.
Угу. Сам народ так, ніфіга собі, дуже цікаво.
Представляете? Ну да. А представляете, если бы, а представляете, вот там вот, да, вот, э,
А як, як народ побажав? Коли це, як це виявлялось, проявлялось в чому?
смотрите, послушайте, послушайте, а вот, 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 вот представляете, если бы там народ бы не захотел бы, то что бы там было бы?
Да. Угу. Що народ не захотів би?
Как вы считаете?
От що народ не захотів би?
Если бы там народ бы не захотел бы, чтобы пришла Российская Федерация, он бы тогда встал бы и возбухнул бы.
Угу. Так.
Сказал бы там, стал бы там строить баррикады, там еще что-нибудь там стал бы делать.
Угу.
Но такого же не было.
Угу. Угу.
Вы, вы, вы же там видели, как там все радовались, все как там вот
По-перше, по-перше, дивіться, ви помиляєтесь.
флагами там махали.
По-перше, проводились, проводились мітинги на підтримку України, багатотисячні мітинги проходили біля парламенту Криму в перші дні, звісно. Звісно, проходили.
А вы русский хорошо?
Це все, все відбуває, відбувалось.
А вы русский хорошо понимаете?
Так, непогано розумію.
По-русски же можете?
Так, можу.
А, это, а, а можно по-русски тогда? Мне кажется, это, мы будем лучше друг друга понимать.
Але, але вам відмовлено. Це вам здається, мені, мені все одно. От, були багатотисячні мітинги, відбувались, проходили в підтримку України.
Ага.
Так, са- саме так. От.
Где, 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 где? Где, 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 где?
В Сімферополі, біля парламенту.
Так.
Біля парламенту, так.
И?
І, але як можуть беззбройні люди, там ж є багато фото, відео е, того, як стоять навіть наші військові, яких ви блокували ваші військові.
Так. И?
Один стоїть без зброї, тут стоїть купа з автоматом.
Угу, угу,
Щоб вберегти своє життя, звісно, що ми не готувались до війни.
угу, угу. А скажите, а это...
А от Російська, чекайте, от, ви, я вам ж давав говорити, а от Російська Федерація підступно, порушення всіх договорів і про перебування Чорноморського флоту, про великий договір про співробітництво, дружбу і так далі, в порушення свого федерального закону номер двадцять чотири, який був в дві тисячі третьому році прийнятий, ратифіцов- ратифікований, все це порушила і напала на територію України. І як би що би там місцеве населення, можливо, себе не поводило, факту окупації це ніяк не відміняє.
Угу.
Зрозуміло?
Нет.
Ні.
<laughs> Нет.
Ха-ха-ха. От що ж от з вами, от бачите, він такий самий як і ви.
Нет, ну если бы вот я вот только сейчас вот, вот понял слово тупые.
Да.
Тупые.
Ви такий самий, да.
Это вот вы прям вот слушайте, а как будет по, это, по-украински ж-?
Про вас, про вас прекрасне запитання. Чудове запитання.
Нет, скажите, как будет по-украински жопа?
Не, неймовірне, ду- дуже розумне запитання від старшої людини, якому вже за сорок, його дуже цікавить слово.
Вы скажите, как,
Дивись, один раз тобі поясню, що послуги перекладу, вони платні.
скажите, как будет по-украински? Мне просто интересно.
Послуга, послуга перекладу платна.
Да не понимаю я тебя. Вот тут ты...
Не розумієш, коли ти відправиш донат на Збройні Сили України, покажеш мені квитанцію про сплату, я буду займатися твоєю освітою.
Тихо, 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 тихо. Веш правы. Как это? Веш правы, да? Веш правы.
От, буду займатися твоєю освітою.
Что такое веш правы?
Зараз ти підгоріло, ти вже перелазиш на якийсь такий, е, ну, типу, тролінг, ну таке, знаєш, рівня, ну, я не знаю, навіть перший клас, третя чверть, певно.
Вот, понял слово троллинг.
На цьому, на цьому все. Ми будемо з тобою завершувати. Іди курсом руського воєнного корабля.
Я понял, так.
Все. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
О, ничего себе, какие заявочки! Сразу Степан Бандера.
Молодці росіянці. От знаєш, десять з десяти всі його впізнають. От, от молодці. А та ж приємно.
Да я, дружище, я наполовину украинец. У меня папа из Москвы, мать из Киева, да, поэтому я впізнаю я впиз
А як от ти до пупка українець чи так, чи звідки ти? Як наполовину це буває?
Ну, как какая ирония, какой сарказм искрометный.
Так.
Ай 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 ай, ай, да.
А, бачиш, да. Да.
До грудей! <chuckles>
Ну, ну і таке буває. Ну це трошки більше вже як половина.
Ну Гар <chuckles> Звичайно, більше, звичайно.
Так.
А с мы, по-моему, как-то с вами общались, если хотя нет.
Не пам'ятаю, якщо чесно кажучи.
Да, а вы с какого города?
З Києва.
Ой, мой любимый город. Мой любимый город. У меня тетка там живет, а, мамина старшая сестра. У нее муж трехкратный олимпийский чемпион. Я всё детство проводил в Киеве всегда. Напротив Владимирского рынка, станция метро "Палац Украины". Я вот так вот выходил, тогда была улица Красномерс Красноармейская, по-моему, называлась. Мимо костела, площадь Льва Толстого, вот так доходил до Крещатика.
Киев, по мне, город, в котором по антуражу Москва красивая, всё классно, всё прикольно, но Москва не для жизни, честно могу сказать. Киев- город, который всегда с особой атмосферой был лично для меня вообще. Я не хочу с вами переходить в политическую полемику, я сразу скажу Ну, давайте давайте давайте, задавайте вопросы, конечно конечно, мы
Чому? Дуже цікаво. А куди ви хотіли перевести, в яку іншу площину розмову?
Ну, да не, я я я понимаю, что вы эрудированный, э, правильный человек, и с вами интересный конструктив можно попытаться выстроить, я имею в виду в диалоге внутри, да, поэтому Даже видно по тому, как вы говорите, потому как вы говорите даже на украинской мове, да. Потому что есть для меня украинская мова, она была очень всегда такая разнообразная, и чисто украинскую мову, ну, я слышал очень редко, потому что есть суржик, есть какое-то сельпо, а есть прям чисто на украинской мове. Говорят: "У вас грамотно поставлен украинский язык. Я вижу, что вы не натягиваете его, чтобы для того, чтобы спілкуватись на мове, а вы им говорите, с головы говорите, а п родная родной язык- это тот
А як ще, а як ще буває? Звісно, бо це ж наша рідна мова.
Да не, ну щас же сто процентов. Ну, вы же знаете как, у меня куча куча моих знакомых с Украины, они внезапно начали говорить на украинском языке.
Ну, це прекрасно. Я це, це, це вітається.
Э, не не, я я я я я тоже это поддерживаю, потому что по-другому культуру не выстроишь. По-другому ты исторические тради
І навіть буде погано получатись, навіть буде з помилками, але хай краще звучить, ну, скажімо, помилково українська, аніж дуже правильно оця російська.
М. Да не не, сто процентов, сто процентов я вас понимаю. Войну я не поддерживаю, естественно.
Крим — це Україна теж, да, так?
А, ну конечно, если как, если в правовом поле уходить, да, это Украина. Да, это Украина.
А які ще бувають поля?
Ну, слушайте, ну тут многие ж с историческими какими-то терминами сейчас начинают мыслить.
Такими історичними. Береться від останнього моменту підписання договору у дві тисячі третьому році, ратифікація кордонів.
Ну, согласен, конечно конечно конечно, безусловно. сто процентов, сто процентов. Тут бесспорно, естественно, что вы
У мене навіть десь недавно відео десь було вилізло, як Кучма і Путін підписують у дві тисячі третьому році договір про визнання кордонів.
А почему у них так поздно начинали подписывать, я не понимаю. А как ну, странное подписание документа.
Не знаю там, чому так. Ну, у дві тисячі третьому році вже було підписано, у дві тисячі четвертому ратифіковано Державною Думою повністю. Все, вже ніяких територіальних питань не було.
М, мне казалось, это после того, когда независимость обрели, после распада Союза должны были зафиксироваться границы все.
Ну, щось затягнулось, не знаю. Так що таке, да.
<chuckles> Как вы относитесь, расскажите мне, вот мне ваше мнение было бы интересно.
Так, слухаю уважно запитання.
Я Да, про Степана Бандеру.
А що з ним не так?
Ну, о ну ну, не не, я просто для себя хочу до конца собирать. Для меня есть первая первая важная вещь о нём, да, то, что этот человек, за что я его безусловно уважаю, боролся в первую очередь за независимость своей страны.
Так, все вірно.
Да, инструменты и методики его, ну, тоже есть некоторые вызывают вопросы, как он это делал, какие инструменты.
Що саме мається на увазі? Про які інструменти говорите? Зараз про замах на е, міністра внутрішніх справ Польщі Пірацького?
Но Да, да, м-да.
Ну, це да, це, а, ну, скажімо так, а, один з актів тероризму. Знаєте, як в тому анекдоті е, про Володю Леніна Ульянова каже, зачем Саша в царя стріляв, знаєте, да?
<laughs>
<laughs> Так само приблизно на той момент були такі методи.
Ну, понятно, да, да.
От, бо- бо- боротьби, да. За що поніс покарання, так його ж зловили. Посадили до в'язниці.
Так мне, м, конечно, очень меня разочаровывают последние политические новости, что происходит с на Украине. Не вовремя уме э, я имею в виду к эти коррупционные скандалы. Совсем они не вовремя для для войны и для всего остального происходит.
Ну, а що зробити? Покривати це ж теж не можна. Навпаки, треба викривати, пок- показувати, треба боротися з корупцією, щоб потім наступним, скажімо, було не хотілося красти під час війни.
Ну, я имею в виду, на каким образом будут смотреть на поддержку, будут ли её продолжать финансово, если вы
Будуть, будуть. І от недавно, буквально де- декілька днів тому, прийняли підтримку, ще дають вісімдесят мільярдів е, євро, по-моєму.
Это Европа Европа, по-моему, да, подписала, да.
Європа, Європа, так, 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 так. В Штатах прийнятий оборонний бюджет, де закладено по дев'ятсот мільйонів доларів на підтримку України на, на наступний рік.
Но это н н но это ничего по сравнению с тем, что они давали, да, да.
Ну, це, ну, це небагато, небагато, але все одно якась іде підтримка, звісно. Але нічого, протримуємось. Мені краще, як от росіяни чому не виходять, не бастують проти того, що війна продовжується.
Ну, Тра Ну, слушайте, это такой, наверно, он совсем совсем я давайте я вам объясню. А, россияне выйдут на улицы, когда холодильник когда холодильник начнет побеждать телевизор. Вот это самое важное надо понимать, чтобы не задавать больше никогда этих вопросов. Сейчас сейчас телевизор побеждает холодильник.
Ну, дивіться, от коли була навіть афганська війна, Радянський Союз в, в Афганістані, була така організація, як вона з- називалась.
Да.
Ой, е, с- Союз.
Афганс афганцев там, да, там.
е, а, ні, Союз, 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 Союз матерей солдатських, во. То там дуже активно приймали участь, виступали проти війни в Афганістані, що треба забирати війська і так далі.
Да, да, да.
Тобто, да, ну, не скажемо, що холодильники були пусті, там, да, вісімдесят п'ятий, шостий рік ще, ні, більш-менш ще було.
Мгм. Мгм. М, м-м, м-м.
Але люди виступали і активно заявляли свою позицію. А зараз взагалі повністю вакуум.
Ну, смотрите, я щас объясню почему, да. Потому что, ну, вот у меня три дочки. У меня три дочери, да. У меня старшей дочери пятнадцать, близняшкам тринадцать лет, да.
Ну, я соз- я сделал довольно-таки успешную карьеру, я не бедствую, скажем так, да. Ам, у меня есть родители, да, которых я поддерживаю. У меня есть мой товарищ на Украине, друг детства, которому я такими окольными путями, он в Днепропетровской области, там деревня, я ему закидываю там денег, чтоб он там сигареты, еда, самая базовая какая-то вещь была. Вот я завтра выхожу, допустим, становлюсь с табличкой, я уезжаю на пятнадцать лет. Что я остановил? Мое дело. Мои дети без меня, мои родители без меня. А здесь такой закон, что тебя сейчас за пост. Сейчас, если открыть мой Facebook условно и взять, отмотать стену на девять лет, то ко мне завтра постучатся.
Угу.
И точно отвезут. Да, может быть, мне там на первый раз сделают, я отделаюсь административным штрафом, потому что там многодетный отец, хуё-моё и тому подобное. Но тем не менее, тем не менее, это вот работает здесь вот так. Он делает очень, ну как, грамотную в кавычках, с точки зрения защиты его власти. Он
Ех. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.